Я колись грав на вулиці, і ми грали в якісь прятки. Ну і там людина йшла з собакою. Ну, побачила мене. А я біжав від собаки. І вона за мною гналась.
Отаку маску купили в школу. Сьогодні буде свято на першому уроці.
А за мною гналась.
Будеш міряти?
Да.
А ну-ка, примірь.
Чупапі муняню.
А ну давай. В Єві 40 гривень коштує. Штани за
40 гривень.
Усім доброго раночку, показую свій сніданок. Максимально хочу зараз перейти на правильне харчування. У мене гречка, одне яйце, трошки сиру, помідор і на десерт у мене буде хурма. Менше солодкого зараз хочу зайнятися своїм тілом, тому що, щоб не довести себе солодким, печеньками, булочками і всім прикольним під чаєчок, кавку, під ютубчик, щоб знову на весну не почати худнути, тому потрібно зараз зупинитися і трошки подумати про свою красу, про свою молодість. Після сніданочку буду випивати ось такі вітамінки, такий комплекс. I'm shuffling.
Щойно подивилася супермаму і вирішила, що я буду супермамою. Потрібно провести цікаво час зі своєю дитинкою, да? Дитинка тут мені замовила гру. Кирил хоче перебрати всі свої фігурки, якось їх посортувати. Я вирішила познімати, тому що знаю, що моїм глядачам подобається, як я показую якісь поробки з пластиліну Кирюшкини. Вони завжди пишуть йому, що він молодець, що він дуже талановитий. Ну просто тут деякі роботи, ну шикарнющі. Ось сьо. Цього я ще нікому не показувала. Давненько ми вже їх не знімали. Хто це?
Планктон із мультика Спанч Боб.
А, це Спанч Боб?
Планктон Дейл.
Ну да, оце такий класний. Це ковбой якийсь. Це ковбой?
Угу.
Це хто? Це Спайк.
Сігма. Да.
А чого ти кидаєш туди?
Сігма.
То ми ж будемо сортувати.
А, ой.
Ну, оцей дуже класний. Дуже подобається цей ведмедик. Це взагалі один з моїх улюблених персонажів зі цієї купи. Хоча деякі теж дуже цікаві. Зараз буду їх викладати, продивлятися. Дуже цікаво. Хоча ми час від часу їх і розхламляємо, викидаємо якісь старі, які вже коцані якісь, поламані. Ой, цього я ще не бачила, такий яскравий.
Це він поломатий.
Це ще такий прикольний яскравий. Кого я ще тут не бачила? Ось, все, хтось такий.
Ти бачила цього. Я ліпив. Сразу коли вийшов. Може, вечором?
Ну, трошки я вже підзабула. Дуже гарний.
Я чи бачила, я тобі показую.
Дуже подобається. Всі ці фігурки, вони з модуліну. Ми купляємо модулін лише в магазині Аврора. Він там найкращої якості і найдешевший. Це зайчик?
Да, це твій самий.
Ну, дуже гарно.
Це твій любимий був.
Угу. Щось в ручках тут тримаю всю м'якесеньку якусь іграшку.
Це Мішечка, Мішка, Фредді.
Ну, дуже гарно. Тут така хоп-хоп качечка. А це така одежинка. Кофтинка. Як звати цього хлопчика?
Леон.
А, Леон. Це він не один із найперших і найпопулярніших, да, персонажів Бравл Старс.
Саля Леон. Леон Саля.
Леон. А чому Леона скрізь малюють на одежі, на канцтоварах?
Неправда. Да не знаю, потому что він самый старый.
Ну, я ж і кажу, що він такий, мабуть, один з найперших, так?
Він популярний. Нет.
Був найперший.
Кольт.
Кольт. А в тебе є такий персонаж?
Да, я тебе покажу.
Покажеш?
Самий перший був Кольт, ну хто почує це, хто грає в Brawl Stars, вони скажуть, що це неправда. Самий перший персонаж — це Шеллі. Самий перший персонаж — це Кольт.
Кольт?
Угу.
Точно?
Да.
Ой, добрий вечір. А це ще хто такий у нас? О Боже, це що, інопланетянин?
Угу.
Да, ігри вже не ті. Це в тебе уявний друг? Це хто такий? Як його звати?
Вася Петечкін.
Да уж. Ну, прикольно. Боже, Йода мені так подобається. А у сінсеї бачила вушка такі, як пов'язочку Йода. Та думаю, може собі замовити або купити. Привіт. Так прохолодно, скоро зима. Ви помітили, що зараз середина листопада, а листя на деревах ще зелене. Мало того, що його багато, так дуже багато листя ще й не опало. Ось вам і глобальне потепління. Я чекаю Кирюшку зі школи. Ви тільки подивіться, який позаду мене краєвид. Боже, як класно.
At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening?
Це наша школа.
I can't be too sure.
Тут вчилася я, тут вчився мій чоловік. Я вже казала неодноразово, що мій чоловік мій однокласник. Зараз зробили ремонт, стало дуже красиво. Дуже класно. Це спортивний майданчик. Купила Кірюшки ручку, стирачку Веном. Йому подобається Веном. Дивилася якесь відео чи читала, не пам'ятаю. Сказала, що коли дитина користується такою ручкою, то вона психологічно налаштована на те, що вона має право на помилку і може легко її виправити. Будь-що можна виправити. Зайшла до вас трошки погомоніти, розповісти, як справи. Зараз трошки не встигаю зі зйомкою, з монтажем. Чи то погода так впливає, чи все ж таки то якась така осіння хандра, не знаю, як у вас. Випустила через тиждень, так, тиждень у мене, мабуть, відео не було, про прибирання у шафі, наведення ладу. Якщо ви не бачили це відео, то залишаю вам посилання зверху. Цей влог осінній, я думала, що він відразу вийде після Геловіну, але якось не склалося, то те, то се, і я його відкладала. Думаю, ні, потрібно все ж таки вже дозняти це відео.
Взяла ось такий пакет, Ліза передала. Ще на моєму каналі, до речі, не було ніколи такого контенту. Ну як, я показувала одяг, який я в'яжу, показувала моделі на ляльках. А ось Ліза мені передала от саме замовлення дівчат, потрібно на них попришивати кнопки. І я ось сьогодні цілий день під серіал буду цим займатися. Планую сьогодні дивитися Shining Girls, сяючі дівчата. Залишу вам зараз фотку, подивитися, як виглядає постер. Та й думаю, мабуть, вам покажу, що тут. Давно не показувала, що там у нас у Барбі бутіку. Такі в мене пакетики. Зараз разом з вами подивимося. Так, Ліза мені дала ляльку. Така лялька, давайте її одягну, щоб вона голою не була. Такі джинси. І ось так я буду пришивати сюди кнопочку. І ось ця кофтинка, я, мабуть, вже вам її показувала, це я в'язала. Я її в'язала як кардиганчик, але Ліза сказала, що потрібно зробити як светрик, щоб застібочка була ззаду. Якщо ваші донечки, сестрички, племіннички, онучки граються ляльками Барбі та й іншими такого типажу ляльками, то ласкаво запрошуємо вас в наш Барбі Бутік. Ви там знайдете дуже багато класного, актуального, яскравого, сучасного одягу. Посилання на сторіночку в Інстаграм, а також на сторіночку в Viber завжди є в описі під моїми відео. Ну, так виглядає комплектик. Тут ще в пакетику Ліза мені. Вона мені тут ще записки понаписувала, що на кожну кофтинку потрібно по дві кнопочки. Зробимо. Так, отака кофтинка. Ниточки вона мені дала. Ось така. До речі, зараз цей колір дуже, ну прямо дуже-дуже актуальний. У нас буде в новій колекції, обнова, мабуть, вийде у Лізи в неділю. А це відео, сподіваюся, нарешті вийде в суботу. І якщо ви дивитесь його в суботу, то, значить, у мене все вдалося, я молодець. Я не полінилася і його змонтувала. Тому підтримайте мене лайком, коментарем. Якщо ви досі не підписані на мій канал, то підписуйтесь. Для вас це секундне діло, а мені буде дуже приємно. Далі, тут у нас якась, мабуть, спідничка. Також є невеличка катушечка з ниточками. Угу, така красива спідничка. Ось побачила ще одну спідничку.
Ось така міні. Це у нас сукня. Сукня. Клас. Дуже красиво. Це у нас якісь джинсики. Ох, які. Це для високої ляльки. Дуже великі. Такі довгі-довгі. Ось ця лялька така. Бачите, для неї вони довгі. Прикольно. Така прям актуальна модель. Я сама собі хочу такі джинсики. Так, це у нас щось таке чорненьке. Ага, це також сукня. Така міді. Прям в підлогу довга. Дуже гарна. І залишилося ще три пакетика. Зараз подивимося. О, тут леопардові штанці. Клас. Клас, клас, клас. Ліза дуже якісно шиє. Я от зараз вам зблизька покажу. Кожна строчечка, кожна лінія. Вона дуже старається. Мені здається, я в'яжу не так старанно, як Ліза шиє. Топик чорний, кроп-топ. І сріблясті джинси. Ну, кльово. Такі космічні, футуристичні. Боже, які вони крутющі. Я хочу одягнути ляльку в ці штанчики. Супер. Завітайте в наш Барбі-бутік. Ви обов'язково знайдете щось цікавеньке для ваших лялечок.
Савка, герой нашого часу.
Знаєш, що таке?
Учень Савки.
Не знаєш?
Митрофана Пилипівна вже пожила, але гарна.
Не знаєш таке?
Анжела Жанна
Це Костя мені вмикнув Леся Подерев'янського. Я такого не знаю. Це він хто? Комік?
Гомік.
<laughs>
Та я не знаю, Кош. Ну, Кош.
Привітайся.
Доброго дня. Друзі, також вам було цікаво, чому коли я кину палити. Кину палити я повинен був, коли собрання синє повинно було коштувати 60 гривень. Зараз знову я 125. Що за таке?
Ми йдемо в торгівельний центр. Подивимося зараз спортивні костюмчики, а потім підемо
Потім підемо виконувати свій супружеський борг перед країною.
в борг. А потім з друзями.
Добрий день. Привіт.
Потім ми підемо на Вену.
Це мені принесли салатик «Цезарь», дуже смачний. Ми в кафе «Шелест» у нас у місті, дуже сподобалося. Перед кіно зайшли перекусити, а далі будемо йти на Веном з друзями і з Кірюшкою.
Текіла! Еді, я так кайфую!
А це ми ходили до Варюшки вітати її з днем народження. Нашій малишки 3 роки, вже така доросла. Йшли друзі, хрещені привітати. Гарненько провели час. Був дуже цікавий торт у вигляді зайчика, дуже гарно провели вечір. Любимо Анічку, Варічку. Якщо Анічка дивишся це відео, то передаю тобі привіт. А з вами буду прощатися. Дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Скоро зустрінемось.
Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Варя. Happy birthday to you.
Ура! Задувайте, дуйте. Давай, Кирилл. Ура!
Ура!